На чоловіків накладають певне кліше «чоловік повинен». Але як живеться чоловіку із цієї позиції? Бути захисником, опорою і виконувати всі чоловічі функції. Не бути козлом, нарцизом, жертвою і аб'юзером. Багато заробляти, забезпечувати сім'ю, а інколи ще й всю повністю родину. Бути стриманим, не виражати свої емоції, завжди мовчати, не плакати, не кричати, а тільки бути в настрої. Дарувати подарунки і бажано кожного дня. Ніколи не стомлюватися і бути офігенним коханцем. А зараз про реальність. На чоловіків стандарти давлять не менше, аніж на жінок. Так як і для жінки, ти повинна варити борщ, ти повинна прибирати, ти повинна заробляти, ти повинна розвиватися. Так само і в чоловіків. А давайте розберемо. З самого дитинства маленьким хлопчикам кажуть: ти ж мужик, ти не маєш плакати, ти ж мужик, ти маєш займатися спортом і вміти заробляти гроші. Хлопці не мають засмучуватися, тому що це ж не по-чоловічому. І тут відбувається конкретна заборона на почуття. А почуття насправді ніде не діваються. І там народжується внутрішній конфлікт. Я відчуваю те, чого не можна, тому я заміню це на те, що можна. А що можна для чоловіка? Піти і випити, піти пограти, піти до інших жінок. І насправді чоловіки подавляють в десять разів більше своїх емоцій, аніж жінки. А тепер давайте дамо відповідь на запитання, чи легко живеться чоловікам із такими стандартними всесвітніми кліше, якими їх наділили?